Запиши два правильних і два неправильних дроби. Звичайний дріб – це число, яке записується отак. А поділити на Б. А ділене, Б дільник, а знак ділення – це риска дробу. Ділене називається чисельником, а дільник – знаменником. Знаменник не дорівнює нулю. Якщо чисельник більший або дорівнює знаменнику, тоді весь дріб, частка від ділення, більше або дорівнює одиниці. Наприклад, 8 третіх. 8 третіх більше, ніж 1. Або 7 сьомих. 7 поділити на 7 – 1. І такий дріб називається неправильним. А якщо чисельник менше, ніж знаменник, тоді весь дріб, частка, що вийде, коли ми А поділимо на Б, наприклад, 3 п'ятих, менше, ніж 1. І тоді такий дріб називається правильним. Запиши два правильних і два неправильних дроби, у кожного з яких сума чисельника і знаменника дорівнює 11. А додати Б – 11. Правильний дріб. Правильний дріб – чисельник менше, ніж знаменник. Чисельник менше, ніж знаменник. Якщо чисельник 1, то знаменник 10, щоб 11 вийшло. Правильний дріб. А якщо чисельник 2, знаменник 9, чисельник 3, знаменник 8, наступний дріб 4 сьомих, наступний дріб 5 шостих. Оце і все. А тепер треба записати два неправильних дроби. Ну, а ми більше запишемо, якщо зможемо. Неправильний дріб – це коли чисельник більший, ніж знаменник, або дорівнює йому. Наприклад, 6 п'ятих, або 7 четвертих, або 8 третіх, 9 других, 10 перших. От що таке 10 перших? Це 10 поділити на 1. 10. Оцей дріб 10 перших – це 10. І всі ці дроби неправильні, вони більші, ніж 1. Порівняй. 7 одинадцятих і 1 і так далі. Ось тут є умова. Порівняй. 7 одинадцятих дріб, 1 натуральне число. Але 1 ми можемо записати як дріб з знаменником 11, і буде 11 одинадцятих. Можна так. І тоді зрозуміємо, що 7 одинадцятих менше, ніж 11 одинадцятих. А можна інакше. 7 одинадцятих – це правильний дріб, тобто він менше одиниці. Отак одразу й пишемо, менше, ніж 1. А 11 сьомих – це неправильний дріб, Але це такий неправильний дріб, який не дорівнює одному. От 7 сьомих було б 1, а у нас 11 сьомих, то 1 менше, ніж 11 сьомих. 6 шостих і 1. Це однакові числа. 6 поділити на 6 – 1. 1 третя і 14 п'ятих. 1 третя правильний дріб, а 14 п'ятих неправильний. 1 третя менша, ніж 1, а 14 п'ятих більше, ніж 1. 12 тринадцятих і 7 сьомих. 12 тринадцятих правильний дріб, а 7 сьомих неправильний. Це 1. То 12 тринадцятих менше, ніж 7 сьомих. 15 сьомих і 19 дев'ятнадцятих. 15 сьомих – це більше, ніж 1, а 19 дев'ятнадцятих – 1. То 15 сьомих більше 19 дев'ятнадцятих. 7 третіх неправильний дріб, 3 сьомих правильний, 7 третіх більше, ніж 3 сьомих. 5 п'ятих – це 1, і 113 сто тринадцятих теж 1. Це однакові числа. Далі буде. Було легко.